Привіт! В цьому уроці ми навчимося працювати зі змінними у мові програмування JavaScript, а також ми вивчимо, які типи даних існують для змінних. А перед початком я би хотів порекомендувати вам сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншого. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Для початку давайте зрозуміємо, що таке змінні. Змінні ви їх можете уявляти як певні ячейки в пам'яті комп'ютера, куди ми можемо заносити інформацію, і далі з цією інформацією ми можемо взаємодіяти. Ми можемо виводити цю інформацію на екран, виконувати математичні дії та виконувати будь-які інші операції з цією інформацією. І ось давайте від слів ми спробуємо перейти до практики та створимо нашу першу власну змінну. Щоб створити змінну, я переходжу в файл index крапка js, і тут для створення змінної мені в першу чергу потрібно прописати таке ключове слово, як var. Var – це скорочення від такого англійського слова, як variable. Variable з англійського це якраз змінна. Ну і ми прописуємо це ключове слово var, і далі ми вказуємо назву для нашої майбутньої змінної. І відразу дам іще одне уточнення. В нових версіях мови JavaScript замість var ще прийнято вказувати таке ключове слово, як let. Тому якщо в майбутньому ви будете створювати змінні і прописувати або ж var, або let, знайте, що це майже те саме, ну тобто це створення якоїсь змінної, з якою ви зможете потім працювати. Просто let – це якби новий формат, а var – це більш застарілий формат. І оскільки ми з вами все зараз вивчаємо з самого початку, то я давайте поки буду прописувати var. Але якщо хочете, можете повсюду в майбутньому прописувати відразу let. Так от, ми прописуємо це ключове слово або ж var, або let, і далі нам потрібно вказати назву для змінної. Назва може бути будь-якою, головне, щоб ця назва була якоюсь осмисленою, і не потрібно в назві вказувати спеціальні символи, як ось, наприклад, такі. Тобто це просто повинно бути певне слово, і, наприклад, давайте я зараз скажу, що моя змінна, вона буде називатися як num. Можна також її назвати як number, або е, якось number num, ну, тобто ви можете тут придумувати різні варіації. Я давайте поки що вкажу просто таку назву як num. Ось таке, ось така коротка назва тут буде. В кінці я також дописую крапку з комою. Нагадаю, що крапка з комою вона означає те, що ми завершуємо цей рядок з кодом, і ми дописуємо такий якби тут символ. І тепер ми з вами вже маємо нашу власну змінну. Ця змінна називається num, тобто, щоб мені звернутися до цієї змінної, я кожен раз повинен прописувати саме цю назву. На даний момент ця змінна, вона не має жодного значення, вона просто пуста, але вона просто тепер створена.
І, наприклад, в наступному рядку я можу звернутися до цієї змінної, і за рахунок символа рівності я можу вказати, що буде присвоєно в цю змінну. Ну і, наприклад, давайте зараз я сюди вкажу число п'ять. Також в майбутньому вивчимо, яким чином можна присвоювати і різні інші типи даних. Поки що будемо працювати з числами. Так от, я прописую те, що в змінну num я додаю таке значення, як п'ять, і в кінці також ставлю крапку з комою, щоб сказати, що цей рядок з кодом, він в нас завершений. Ну і давайте ми, перш ніж все це тестувати, ми давайте ще з вами пропишемо тут console log, і просто через console log ми будемо в консоль виводити значення, яке буде записано саме в цій змінній. Тобто, що зараз ми з вами створили? Ми створили саму по собі змінну, далі вже до створеної змінної ми звернулися, встановили значення, і далі просто те значення, яке ми встановили, ми намагаємося вивести в консоль. І от якщо ми зараз збережемо файл та відкриємо його в браузері, то ми побачимо, що в консолі в нас буде виводитися саме число п'ять. Тобто ми з вами створили змінну і вивели її значення на екран. Також, що можна ще тут зробити? Можна зробити так, що ми відразу при створенні змінної будемо вказувати для неї значення. Таким чином, у нас буде трохи менше рядків з кодом, але ми отримаємо те саме. Тобто наразі от у нас сторінка оновилася, і ми бачимо, що досі в нас вводиться число п'ять в консолі. Також змінні вони не були б змінними, якби ми не могли змінити їх значення. Тобто під час виконання самої програми ми можемо змінити значення будь-якої змінної. Ну, наприклад, зараз я вказав те, що тут в мене значення йде як п'ять, а потім в будь-який момент виконання програми я можу вказати якесь нове значення. І давайте я наразі буду виводити що одне значення, що друге значення в консоль. Зберігаємо таке, і ось ми отримуємо те, що спочатку в нас виводиться п'ять, потім я змінюю значення і вже виводиться таке число, як сім. Ну, поки давайте залишимо лише ось таку структуру. Тобто змінні ви їх можете створювати, і далі ви можете змінювати їх значення під час виконання одного файлу. І тут у вас ще може виникнути питання, а яким чином мені можна вивести і змінну, і якийсь додатковий текст? Ну ось, наприклад, я хочу вивести тут текст result, а далі хочу вивести значення змінної. Щоб мені зробити об'єднання декількох частин, мені потрібно поміж цими частинами, мені потрібно вставляти символ плюс. В такому випадку ми отримаємо те, що до однієї частини буде додана інша якась частина, і навіть в кінці я можу ще якусь частину сюди додати, і все це буде оброблено коректно. Ось ми помічаємо, що в нас виводиться result, потім виводиться значення змінної, і в кінці ще виводиться певний текст. Тобто за рахунок плюса ви можете об'єднувати будь-який вивід інформації.
Ну і давайте ми ще з вами розглянемо таке ключове слово, як const. Тобто до цього ми розглянули var або ж let. За рахунок var або let ви створюєте просто звичайну змінну. Таку зміну ви можете е, змінювати під час виконання програми. А за рахунок такого ключового слова, як const, ви створюєте константу, значення якої не можна змінити. Ну і, наприклад, давайте я створю тут константу, яка нехай буде називатися як number. Ми сюди встановимо значення як десять. Далі ми будемо пробувати вивести цей number на екран. Звісно, це все буде працювати коректно. Ось у нас десять виводиться на екран. Але якщо я зараз спробую оцей number змінити, ну, наприклад, встановити значення п'ять, то ви помітите, що у вас буде виникати помилка, і це цілком логічно, адже константу її значення не можна змінити. Тому, якщо ви створюєте константу, це просто вже буде те значення, яке буде встановлено на весь період виконання самої програми. А так, то константа — це та сама змінна, ну тобто має ті самі характеристики, ви можете щось встановити, можете вивести на екран це значення та, та виконати якісь інші маніпуляції. І тепер ми давайте розглянемо, а взагалі які можна значення зберігати у змінних. Наразі ми зберігали лише числа, причому цілі числа, але насправді ви можете в змінних зберігати, ну, майже будь-які значення, які тільки захочете. Наприклад, ми давайте створимо змінну, яка нехай буде називатися як someNew, якась нова змінна. І в таку змінну ви можете зберігати, звісно, звичайні числа, цілі числа. Також можете зберігати від'ємні числа, можна просто нуль зберігати. Можна також зберігати числа з крапкою, наприклад, нуль крапка чотири, і також після крапки може бути багато чисел. Ну і, звісно, це може бути не нуль, це може бути там десять або ж там мінус десять. Крім того, в змінні ви можете записувати текст. Для цього відкриваються або одинарні лапки, або звичайні лапки. І тут ви можете прописати все, що завгодно. Ну, наприклад, давайте я буду прописувати тут result, і взагалі цю змінну я буду створювати ось десь тут. І далі я просто буду замість виводу тексту, замість створення тут тексту, я буду сюди підставляти змінну someNew, потім я буду виводити num, і потім ще якийсь певний текст буду виводити. Якщо ми таке спробуємо запустити, ми отримуємо той самий результат, просто тепер ось цей текст, він в нас знаходиться в певній змінній. Ну і знову ж таки, тут можна звичайні лапки, а можна одинарні лапки, що так, що так, це буде працювати коректно. Також ще існує такий один спеціальний тип, який називається як boolean. І суть цього типу в тому, що ви можете зберігати в певній змінній одне з двох значень, або true, або false. Ну, давайте спробуємо це створити. Наприклад, я створюю змінну, яка нехай буде називатися isHasCar, тобто чи у когось є машина. І в якості значення для цієї змінної Я не встановлюю там число один, там, або ж нуль, або щось таке. Я встановлюю значення як true. True з англійського це правда. І тобто, якщо я встановлюю сюди правда, то я якби знаю, що у когось там є певна машина. Ну, наприклад, можна було б цю зміну назвати is John has car, тобто, чи є у Джона машина, і я встановлюю значення як true. Так, у нього є, наприклад, машина. Або ж можна встановити значення false, і це буде означати те, що у Джона навпаки немає якоїсь там машини. І ось такі значення true або false, ви їх пізніше можете використовувати в умовних операторах, ми їх з вами вивчимо трохи пізніше, там ми тоді на прикладі розберемося з цим булевим типом даних, але просто наразі знайте, що завдяки true або false ви можете створювати таку змінну, яка буде називатися як булєва змінна, і ця змінна, вона або каже те, що щось правдиве, або ж навпаки щось неправдиве. Ну і пізніше ви можете в умовних операторах це значення дуже просто перевіряти. Ну, про це ми ще поговоримо трохи пізніше. Тобто це такі основні типи даних, які ви можете використовувати для ваших змінних. Це число, це може бути від'ємне число, це може бути число з крапкою, також це текст, а також це значення boolean, тобто це або true, або false. В майбутніх уроках ми ще вивчимо з вами більш складні типи даних, це будуть такі типи даних, як масиви, об'єкти і так далі, але наразі ми вивчили просто прості типи даних, і ось вони всі представлені тут. Що ще варто відзначити, це те, що мова JavaScript, вона не є строго типізованою. Це означає те, що нам не потрібно при створенні якоїсь змінної вказувати, ну якби наявно вказувати, який тип даних буде використовуватися. Ні, тут ви просто створюєте змінну, вказуєте значення, і від цього вже значення буде присвоєний певний тип даних для е, самої змінної. Ну, наприклад, е, ось тут, якщо я наводжу на цю змінну, ми бачимо, що ось там вверху якби підписано boolean. Ну, тобто тип даних для цієї змінної йде саме boolean. Тут в нас е, нічого не вказано, але, наприклад, тут вказано, що це string. Ну і string – це якраз тип даних, який відповідає за рядки, за текст певний. Якщо ж я, наприклад, давайте ще сюди наведу, то це в нас буде number. Тобто ми розуміємо, що тут вказаний тип даних number – це якесь певне число. І до чого я це все веду? До того, що оскільки ця мова не є строго типізованою, то ми можемо під час виконання самої програми замінити значення змінної на якийсь інший тип даних. Якщо ви раніше працювали з C плюс плюс, Java, там, Python або яких, якимись іншими мовами програмування, то ви просто знаєте, що в тих мовах програмування, ну, не можна, якщо ви створили змінну і розмістили в ній якесь певне число, не можна потім в цю зміну записати, наприклад, певний текст. Це просто неможливо. Тут в мові JavaScript це спокійно можна зробити і ніяких проблем не буде. Ну ось, наприклад, в мене є змінна num, я тепер звертаюсь до цієї змінної, ось, І просто замість того, щоб вписати тут якесь нове число, замість цього я сюди вписую певний текст. Так, в якості тексту я тут також прописав число, але оскільки він в лапках, то це в нас буде саме текст. Навіть я можу навести е, на цю змінну. Ну, тут мені він досі показує, що це number, але насправді це вже буде не number, це вже буде саме текст. Давайте навіть я пропишу, нехай тут буде не десять, а, наприклад, word. Тобто під час виконання програми ви спокійно можете замінювати змінну на абсолютно якесь інше значення. І от навіть в кінці я спробую це все вивести на екран, ми помітимо, що ніяких помилок немає, і ось Word в нас виводиться. Ми повністю замінили значення, яке було до цього в самій змінній. Але оскільки тут немає строгої типізації, то тут є і певні проблеми. От, наприклад, якщо ви спробуєте створити одну зміну, і це буде якесь число, а також спробуєте створити якусь певну другу зміну, і це також буде ну майже число, лише просто в лапках, то і спробуєте це додавати, то ви отримаєте ну, певну помилку, адже ви будете додавати два різних типу даних. Причому сама мова JavaScript, вона ніяк не підкаже вам, що ось ви щось робите не так, адже для неї це буде ну якби окей, тобто вона може це робити, але ви будете отримувати некоректний результат. Як з таким боротися, про це ми вже поговоримо в наступному уроці, коли будемо вивчати різні математичні операції, але поки що просто скажу, що ця не строга типізація, вона ну, інколи буває також не супер зручною. Ну що ж, а на цьому наш відеоурок підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках. До швидких зустрічей, бувайте!